Ось у мене отут виноград росте. Це він саме раніше розкривається. Бачите, вже бруньки понабухали. Це, ну, в мене всі вони, майже всі там суперранні, є середніх там трохи. Ну, а це він із-за того, що тут сонце впирається в забори і відбивається. І за хатою. Тут затишок такий. І воно раніше теплішає тут. І оце ось тут чотири куща, вони саме-саме раніше. Ну, тут і п'ятий ось є кущик, але він ще молодий отут. Ось він. Ну, хоча ось так само ось бруньки понабухали вже. Ну, гарний. Що гарний, то гарний. Тут кожен рік він добре родить. На тій стороні, на тій стороні пізніше трохи.
А я думаю, куди ти заховався?
Да.
Ти свій виноград показуєш, да?
Да, хвастаюсь виноградом.
А, ні, тут ще не проснувся.
Ні, тут спить ще.
Ну, воно ж от сорту зависить.
Ні, тут не те, що від сорту, а там за хатою трохи тепліше, а тут все одно сквознячком трохи прохвачує.
Сьогодні 17 градусів, а такий вітер.
Да, а вітер прохолодно.
І шапки поодівали. Прохолодний.
Ну, все добре.